Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу розглянути пряжу Vizell Raksalana сто відсотків віскоза.
아시,
Я в'яжу з цієї нитки крючком двійкою. Производитель рекомендує трійку, але мені на двійки більше подобається.
아버지,
Ось на етикетці зазначено, що прати треба при температурі сорок градусів, а праску треба ставити на двійку. Ось це турецька пряжа, в ста, в ста грамах п'ятсот метрів. У мене синя і зелена. Ось номер зеленої, кому потрібен такий самий колір.
아시,
А це номер синьої. А, так, змотана вона на пенопласт. Там ось. Ну, накрутка така плотна, зручна. Ось, прям, пряжа тоненька. А, тоненька літня пряжа, а, приємна на дотик, з нею приємно в'язати. А, зараз покажу, що в мене виходить. Ось це бабусин квадрат у мене такий з цієї пряжі.
아버지, 그니,
Приємний на дотик і не сідає після прання. Тобто він гарно, гарно тримає свою форму.
아버지,
Ось це зв'язано гачком двійкою. Ось, ну, для літа пряжа така, як треба. А, кольорів багато, в принципі, кожен може вибрати на свій смак.
아버지,
Ну, у мене такі два кольори.
아시.
Мені пряжа подобається. Все, дякую.